Ми дозволимо російським військовополоненим по IP-телефонії регулярно зв'язуватися зі своїми рідними. Це було приблизно там від 5 до 15 хвилин на певний період часу. Якщо менше військовополонених, це частіше відбувається. Але всі вони мають можливість позвонити додому і сказати, що я в полоні, мій особовий там рахунок такий-то, і ви можете, наприклад, вислати мені гроші на купівлю того ж сала. Тому що це не держава купує сало, вони роблять це за свої гроші. Так само дуже багато речей є прописаними в Женевських конвенціях, і ми не можемо їх порушити. IP-телефонія там, очевидно, не прописана. Це так би, добра воля України. І Україна платить за ці дзвінки досить значні суми, тому що ці дзвінки, вони не дешеві.